Григоровича Шевченка. І ми попросимо зараз відкрити наш захід секретаря Бучанської міської ради Олексюка Василя.
Що в такий прекрасний світлий сонячний день у кожного знайшлося десять, п'ятнадцять, двадцять, а то й тридцять хвилин для того, щоб все-таки відвідати той захід, який сьогодні організували наші організатори. Це пані Юлія Колосовська і пані Світлана Гордієнко. Я хочу їм подякувати. Давайте їм подякуємо за активну таку громадську громадянську позицію, за взагалі активну участь у житті нашого міста. Ну і, шановні друзі, хочу вам подякувати всім за те, що напередодні прекрасного свята, дня народження нашого Кобзаря, найвідомішого з усіх, ну можу сказати так, навіть українських постатей на весь світ, відомої людини. Ми будемо відзначати, відзначати, звичайно, день народження Тараса Григоровича Шевченка в нашому місті. Ми обов'язково проведемо ряд заходів, до яких долучиться і наша територіальна громада, і територіальні громади сусідніх населених пунктів. Ну, а всім присутнім хочу в цей день побажати, саме головне, щоб був мир в нашій державі, а ми, люди роботящі, розумні, завжди знайдемо шляхи вирішення тих чи інших питань, які стосуються нашого населеного пункту. Ну і взагалі, що може відбуватися завдяки нам в нашій державі. Я всіх ціную, поважаю, люблю. Слава Україні!
Героям слава! Зараз ми запросимо хор «Блиставиці», яка вже також наша громада, вони приїхали в гості, привітати, прийняти участь. Я думаю, що всі небайдужі ще залучаться. Хотіла, щоб це, знаєте, було ось щиро. Ми знаємо, що ці дні проходять, щоб ми збиралися, щоб ми спілкувалися, щоб ми читали Святе Письмо.
Давно некошених полях його співаючи гойдали, рідненькі мати земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна. Далекі стеляться дороги, та посміхаються здаля мені від отчого порогу, Мати земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова полинова, як мати в кожного одна.
Він має назву «Незабуті». Е, в нас сьогодні тільки частина, взагалі нас багато в гурті, там є і скрипка, і ще різні інструменти. От, але сьогодні нас тільки двоє, а все трапилось так, що просто зібрались музиканти з, з різних проєктів і вирішили зробити таку фолкову групу, можна так сказати. І зараз буде такий складний вірш е, Тараса Шевченка. Е, він має назву «Суботів» е, в нашому аранжуванні.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України широка, глибока, ото церков Богданова, там то він молився, що москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що застрелили, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе шилають. Щось за труди не находять. Отак то, Богдане, занепастив єси Богу сироту Україну. На те ж тобі така й дяка, церков домовину, нема кому полагодить на тій Україні.
На тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини за мною сіли. О-о-о-о.
Отаке ти, Зіновію, Олексіїв друже, ти все одав приятелям, ну а їм байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те так і було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу.
Та полякам, може, справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина, розвалиться із-під неї, встане Україна.
І розвіє тьму неволі світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
І помоляться, і помоляться, і помоляться неволячі діти. Е, дякуємо. Хто хоче подивитися.
Якщо вже є порох, то полум'я де? Ось так.
Поглянь на мене, сонце моє, моя долонь стиснулась в кулак, і якщо є вже порох, то полум'я де? Ось так.
О,
Ось так.
Де ж ти тепер, воля вольная? З ким же зараз ти лагідний схід сонця зустрічаєш? Скажи мені, добре з тобою, а без тебе ні. Голову та плечі, що тобі ти вміють під батіг, під батіг. Поглянь на мене, сонце моє, моя долоня стиснулась кулак.
Наче молитва, єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле Цілую тебе урочисто, тверджуй калину, братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна. Лукам даруй нашим полям силу і лісам, і лукам, щоб як зацвіло подвір'я, щоб квітла долина, над ставками росли верби, у лозі калина.
Дівчата, як мак процвітає, грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда і ляхи бились козаками, як зібралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім.
Поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе.